Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Оце все, що опубліковано із, так би мовити, фірми Міндіч Цукерман, так, де збирали досьє більше як на п'ятсот діячів України, там і народні депутати, і журналісти, і нібито працівники НАБУ, і так далі, і тому подібне, Ес Бе У. Це, ну, для мене, як для науковця, це створення паралельної другої влади в Україні. Тобто є офіційна влада, там Верховна Рада, там що там ще, <laughs> Кабмін і так далі, і тому подібне. І е, паралельна друга влада, яка є реальною владою. Так. Чому я кажу так? А знову ж таки, що нам говорить про це наука? Що хто володіє інформацією, той володіє світом. Ну, це не я придумав. <laughs> Я просто повторюю за розумними людьми. Це перше. Але ж є тут і, і так би мовити, друге. <laughs> Воно полягає в тому, що е, фактично все те, що ми отримуємо у відкритому доступі, ну, як кажуть, прості люди, так, то це є реклама, тобто брехня. <laughs> А е, реальна інформація, вона приховується від простих людей. Так, так було, є і, напевно, так і буде. Але те, що це, якщо це правда, що більше як на п'ятсот, ну, основних, ну, тих дієвих, скажімо так, підприємливих і так далі, діячів України було створене досьє, при тому там цілі папки, цілі файли, де все, де живе, так, чим займається, і які, які хобі в нього, так, яка там дружина, коханка і все таке інше. Ну, <laughs> вибачайте, оце є друга влада паралельна. Якщо не кривити душею, а використовувати, так би мовити, науковий підхід, то ми зрозуміємо, що ці люди збирали цю інформацію не просто так. Ну так у нас виявляється, що от неправильно вони збирали, не можна цього робити. Так, це не можна, закон забороняє. Так. Але мене цікавить інше, тобто глибше копнути. А навіщо вони збирали цю інформацію? Про все, про цих людей. Хто чим дише, чим, що він скільки заробив. Ну, ну повністю от про людину е, зібрана інформація. Хто, по-перше, міг надати таку інформацію? Це дуже цікаво, хто міг надати про цих людей, непростих людей. І непроста кількість, це більше півтисячі. Я думаю, що це тільки е, оця частина верхня айсберга. Там під водою знаходиться набагато більше. Хто міг надавати цю інформацію? Хто володіє такою інформацією? Ну, от просте запитання в мене. Ви знаєте, хто володіє такою інформацією і хто це все діло е, складав? І навіщо це все складав? Для того, щоб е, хто володіє інформацією, той володіє світом. Хто й володіє Україною в даному випадку. Звідси ми робимо висновок, що у нас існує паралельна влада, друга, так, яка, володіючи інформацією, нашою державою керує.